Створення університету. Ось хіміків, до речі, ти знаєш, що хімія Вважається, що можна, от якщо 30-метрова, до 2 метрів обрізати. І обрізається оця перша частина, тому що головка забруднюється якраз оця перша частина, та, яка відводиться до дна. Я звертаю вашу увагу, я не знаю, в ваших лабораторіях є такі стереометри чи немає. На горі, і навіть якщо у вас електронний вигляд стереометру, то тут ми побачимо. Знаєте, чому такий колір склався в колони? Такий ніби
А її покривають поліамідом. Поліамідом покривають двома.
Тому що ми ж не тільки а розмова, що дуже багато велика площа. Тому дійсно може бути різні. Да, так можна, але ж теж не сильно тягнути. Я тебе дістала, рухати правильну сторону, коли
Віриш в себе, ми в тебе віримо. Щоб було все правильно, Андрій.
Залишки спирту. Так, 10. Вправо я піднімаю поршень, але так піднімаю, щоб я бачила, чи є повітря, чи немає. Тобто я піднімаю до відсутності.
Мене звати Роман. Сьогодні я пройшов навчання по газовій хроматографії. Хочу сказати, що навчання мені дуже сподобалось, я ним повністю задоволений. Навчання складалося з двох частин: з практики і з теорії. Для мене і для себе я пізнав сьогодні багато нового і цікавого. І можу порекомендувати це навчання всім.
Добрий день. Сьогодні я прослухав навчальний курс щодо газової хроматографії в лабораторії якості. Мені сподобалось, інформація цінна, корисна і вона мені знадобиться. Дякую.